Те, що залишило слід. Це відео-аудіо про страх втрати близьких, страх самотності, страх залишитися без дому, без житла, страх втрати майна, страх бути непотрібним, страх бути нереалізованим, страх неповернення, страх бути покинутим, страх пропасти безвісти і бути непохованим, страх бути забутим, страх, що все задарма. Нам потрібно вивантажити з себе всі ці травми і страхи. Потрібно зрозуміти, відкуди ці страхи живуть в нас. Це не тільки пов'язане з бойовими діями та кризою сьогодні дня. Є сторінки історії трагічні, страшні, оплакані гіркими сльозами, людським горем, про які не люблять говорити. Колективізація, розкуркулення, репресії. Практично у кожного серед членів попередніх поколінь сім'ї є люди, які постраждали від політичних репресій. Ті чи інші репресії радянського періоду торкнулися не одне покоління, а два або три покоління сім'ї. Найбільш часто згадуваними репресіями були розкуркулення і депортації. Залежно від вашого віку, батьки або бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі зазнали політичних репресій. Для першого покоління, якого репресії не торкнулися безпосередньо, характерна тенденція до скритності при взаємодії з позасімейного оточення, труднощі у вираженні почуттів. У плані соціально-політичної поведінки для першого покоління характерно уникнення публічного вираження своєї точки зору на політичні питання, прорадянська і продержавна налаштованість. Для другого покоління, яке не постраждало від репресій, характерна менша скритність і більша відкритість у спілкуванні, відчуття більшої свободи у вираженні своєї точки зору на політичні питання. Але в той же час у більшості є тенденція уникати громадської, громадянської активності, присутній страх перед репресіями і невіра, що вираження їхньої думки може впливати на політичне життя суспільства.
Таким чином, психологічний вплив політичних репресій, що торкнулися попередніх поколінь сім'ї, зберігався протягом наступних двох-трьох поколінь. Хоча його вплив слабшає, він не зникає повністю. Репресії обрушувалися на людей за їх некомуністичні погляди, хоча більшість селян взагалі не займалися політикою. Адже найчастіше страдали мирні і законослухняні люди, які хотіли одного – працювати на своїй землі, жити в будинках, побудованих своїми руками, ростити дітей. Земля для людини була і є втіленням батьківщини. Йдучи в мандри, переїжджаючи в іншу країну, і зараз людина бере жменю рідної землі, забирає її частку з собою, щоб зберегти з нею зв'язок. Земля для багатьох – це саме життя. Потрапити в той час в списки куркулів, що складалися на місцях, міг практично будь-який селянин. Хто працював, тримав корову, коня і всяку дрібну живність, вже не вважався бідняком. Говорячи з сучасною мовою, кулак – це сільський підприємець. Радянська влада наділила людей таким ганебним, образливим ім'ям кулак. Але ж багато хто з них були освічені, наділені природною хваткою і невтомною енергією люди. І що залишилося в родовій пам'яті? Бути підприємцем небезпечно. Мати хоч щось – це вже небезпечно. У родовому гені залишився страх бути вигнаним, страх втрати того, що ти так важко наживав, страх самотності, страх смерті, бо не просто відбирали, спалювали, засилали, а й вбивали. Бідні жебраки відбирали у трудях худобу, продукти, запаси й житло. Як це було? Списки людей, які підлягали виселенню, складалися місцевими органами влади, сільськими радами, яким дозволялося конфіскувати господарські та житлові споруди, засоби виробництва, кормові та насіннєві запаси та інше майно. При визначенні кулака панувало свавілля. На загальних зборах громадян села виносилося рішення про виселення куркулів. Велося справжнє розграбування селян.
Одні швидко збиралися і їхали в невідомому напрямку, інші залишалися. Вони вірили в справедливість, адже все своє господарство вони своїм горбом заробили, і боятися їм нічого. Людям було незрозуміло, чому раптом запаси, зроблені для сім'ї, ставилися їм в провину, а самі вони перетворювалися в якихось ворогів. У багатьох забирали все, що було нажите своєю працею. Молодих і літніх людей садили на вози і відправляли кудись на північ, вивозили залізницею або водним шляхом. Ці люди потім народжували дітей. Вони роз'їхалися по світу, хтось повернувся на батьківщину. Що вони передали своїм спадкоємцям у родовій пам'яті? У процесі розкуркулення була знищена найбільш активна і заповзятлива частина селянства, а вона могла б підняти економіку країни. Ми досі розплачуємося за ті діяння, а тепер на нашу голову нові – знищення будинків, міст, земель і таке собі добровільне посилання. Українці роз'їхалися по всьому світу, і до родових страхів додалися знову придбані. Страх втрати близьких, страх самотності, страх залишитися без дому, без житла, страх втрати майна, страх бути непотрібним, страх бути нереалізованим, страх неповернення, страх бути покинутим, страх пропасти безвісти і бути непохованим, страх бути забутим, страх, що все це даремно. Але ні. Нам потрібно вивантажити з себе всі ці травми і страхи. Навіть неприйняття певної нації та іноземної мови – це передані нам негативні почуття, пов'язані з нападом, приниженням, знищенням. Злість, агресія, ненависть, образа, смуток, горе, печаль. Як же вивчити іноземну мову, якщо стоїть блок від предків? Для них це мова ворога. Необхідно на рівні свідомості і підсвідомості домовитися з предками, повернути їм негативні блоки і переконання, що заважають розвитку, розширенню грошового каналу, підняття фінансової стелі, вивчення мови, прийняття нових можливостей. Уявіть, що ваші предки дивляться на вас, на своїх дітей, онуків, правнуків. Вони дозволяють вам жити без почуття страху, без горя. Вони знають, що можуть пишатися вами і розуміють, що вам необхідна допомога.
Серед вас є солдати, медики, педагоги, психологи, будівельники, артисти, бухгалтери, продавці, кадровики, музичні працівники, директори, підприємці. І кожен несе в собі позитивну частинку характеру своїх предків. Працьовитість, відповідальність, прямолінейність, чесність, порядність, ініціативність, високу моральність, загострене почуття справедливості, любов до своєї батьківщини і почуття власної гідності. Це і треба прийняти, це і треба активувати в родовому гені. Можливості, дари, таланти. Якщо вони могли нажити майно і стати кулаками, значить знали як. І ви можете мати більше, без страху бути розкуркуленим. У вас є ген мати більше. Покажіть своїм предкам, що вони не дарма працювали, жили, страждали. Без того, щоб повторювати їх історію. У них своя історія, у вас своя історія. Без лояльності до роду страждати, без синдрому жертви, без почуття провини. Зробіть вивантаження негативних, що заважають жити і розвиватися почуттів, блоків, переконань, і завантажте нові пользоносні програми. Я проводжу ці практики кілька років. Вони безпечні та ефективні. Дайте собі можливість жити легше, мати більше. Відкрийте для себе новий шлях і скажіть прямо зараз: нехай буде так, як краще для мене. Підписуйтесь на мої сторінки, залишайте заяву в директ Інстаграм, я додам вас до групи, де буде практика. І навіть якщо ви поки не готові, це відео, аудіо вже цілюще для вашої душі. І якщо це було корисно, поділіться, будь ласка, поділіться з іншими та залиште коментар. Обіймаю сердечно, ваша Оленка Вселенка.